Слава Ісусу Христу, кавалерочка. Не можу сказати, що ранок розпочався добре, тому що гнида бушувала цілу ніч. Шкоди наробила в Черкасах, в Харкові, в Одесі. Знаєте, одні області сплять, а другі області не сплять, тому що гнида бушує. Але як я вам завжди говорю, як би не було, кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, кугутика хлопці файно виталяпати і всі разом. Беріться до роботи! Не можу кричати, бо Віталіка ще зуби не, півночі не спав, а під ранок заснув. Але скажу вам, кавалерка, тако, не знаю, як ви, а я люблю тако рано встати. Я встаю, як зомбі йду, роблю собі каву, сідаю на балкон, слухаю, як пташки співають, ворони каркають. До речі, мене ті ворони будять кожного ранку, тому що вікно відкрите і дуже сильно чути. А другу каву вже п'ю, вже так п'ю, знаєте, так релаксую ще раз, бо вже сі навіть і стріпала. Так що, кавалерочка, хочете, не хочете, але мусимо кожного ранку вставати, стріпуватися і братися до роботи. Ну, я вчора, кавалерка, молодець, я нині рано як встала, я так їсти хотіла, але напилася води і вже їсти так би й не хочу. Так що сьогодні знову купа роботи. Нема коли бандрони плести, на третю годину масаж, до масажу треба ще зробити роботу. Одним словом, все як завжди, але добре, що їсти нічого не треба готувати, тому що в хаті їсти є. Кавалерочка, всім гарного, мирного і позитивного дня. Віталій, кавалерка, спить, ну а я дома сидіти не можу. Почула в сторісі, що моя королева сьогодні десь їде. Ну, але взагалі-то вчора ми планували нині ходити. Я кажу, де ти їдеш? А вона каже, треба мені щось якусь кофту, ще щось. Я кажу, та я їду з тобою. Вона каже, ну то давай я тебе заберу. Одним словом, сижу її чекаю, сказала, що вже в машині. Але не факт, що то буде дуже-дуже швидко. Але я вам, кавалерка, скажу, при такій погоді, як в нас, в нас настояща весна, дома сидіти взагалі не хочеться. Я би отако просто ходила, намотувала круги по Трускавцю, тому що так тепленько. Але, кавалерка, людей в нас Взагалі нема. Ви розумієте, взагалі нема. Ну, та бо в нас, знаєте, курортне місто. Пішли рано, попили нафтусю, потім пішли на масажі, на процедури. Ну, та й нема коли, та й нема коли. А я сижу вон на лавочці, чекаю свою королеву. Надіюся, вона не затримається, але може і затриматись, тому що на дворі теплота, пташки співають, вже люди ну, біля хати щось роблять. Ну, взагалі на дворі просто клас. Ти таке? Кавалерочка, подивіться, які люди, люди добрі. Практично сі не...
Подивіться, хто мені на хвіст впав.
Та, я, ви знаєте, я собі щось так подумала, засиділася я вдома. Засиділася. Треба сі волочити тепер, що маю сили. Хотіла нині се з нею поволочити, вже, вже си наволочила, але думаю, ні, ні, я ту ситуацію мушу виправити так і зранку. Так і зранку.
Так.
А вона, а видите, слухай, люби мене, люби. Видите, приїхала по мене. Надію, що відвезе не маю, бо й не хочу. Не хочу.
<laughs> Правильно думаєш.
Не хочу, говорю зразу, знаєте, бо то як палку перегнути, то може бути дуже, знаєте, плачевно.
Бо видно, що моя рідна, рідна моя сестра знає мене як облуплену.
Ні, ні. Ні. Ні, ні. Хоча вона, знаєте, буде так для вічливості, вона буде пропонувати, я тебе завезу, це, а я,
Але я тобі зразу кажу, ти правильно думаєш, я часу не буду мати того.
я, я, видите, то на сестру ну, треба сі подивити. Вже знає, що. Вона як до мене, вона се хіба на мене подивить, так мені, знаєте, трошки обідно стало, бо я прийшла того разу, а Сергій каже, боже, яку ти вже пачку від'їла.
Да що тобі обідно?
Я не знаю, чому люди десь се поправляють в животі, в задниці, а в мене зразу песок пухне і все.
Нічого в тебе, нічого в тебе не пухне.
А дивись, більше рум'яну дала, не забагато? Трошки.
Ні, добре, що дала, бачиш, дала і рум'яна більше, дала і
Дала. Так, зараз зайдемо ще до магазину, як будеш мати час. Ще мені е, треба, чуєш, варити, але взагалі-то той магазин, де ти їдеш, це відкриває десята година.
десятої. То я знаю.
Йдемо в той магазин, а ти мені ще таку помаду би підобрала, знаєш, таку файну.
Тобі треба от замовити така, як у мене.
Давай замов. Де це ти Францу ту купуєш?
То і ще, до речі, там той магазин самий дешевший.
Видите? От що означає сестра.
Ні, ну де ти візьмеш шкірку? Дивись, я, намалю... я тако намалювала, і, і то в мене буде до вечора.
О, і мені таку треба, підзамов мені.
Ну. Зараз прийдеш додому, у мене є три тони, ти попробуєш, які тобі.
Ні, ні, я зараз вже не піду, ти, ти вже не перегибай палець.
А що, ти з мене підеш додому? Подивіться, як вона прибарахлилася. Але тобі гарно, але ти модна.
Я все теж обновочку. Файно?
Дуже гарно.
Що, серйозно?
Та файно, але трошки не так ти її оділа, йди сюди.
А я.
Тако трошки назад.
Добре.
Дивись, яка стиляшка.
Правда?
Та реально стильня, стильняча.
Вообще, новий мій лук на сьогоднішній день.
Ну так, от, от тобі дуже гарно.
А я думаю, що то його буде найкраще. Диви. Зараз акції, там на ті шибки.
На шапки, о!
На ті шибки акції, так що візьміть собі до уваги.
Та білу міряй.
Та на що мені біле? Я хочу, би мене здалека видно було.
А.
Що чучело в пір'ях іде.
Та чого то гарно, дуже гарно. Мені дуже подобається. Ну, да я приміряю білу. Та гарно тобі, що ти хихікаєш?
Що ти мелиш?
Та чесно гарно.
Гарно. Ну що мені гарно?
Гарно.
Але ліп.
Червоний вам гарно.
Та гарно.
Але ви теж ліпите, я вам говорю. Але ви всі підліплюєте.
Чесно, ви знаєте, у мене всі мої коліжанки зі мною дружать через те, що кажуть, що я завжди кажу
Так, я вже дуже
Ну, та тобі реально гарно.
а ще червону помаду.
гарно. То взагалі. І знаєте, на кого я буду похожа?
Ну.
Скажи, Свята, своє любиме слово.
На кого? Ні, тобі гарно. Тобі дуже гарно.
Брата червоно, так? І тако йти, і нехай люди бачать здалека, що Варя вже си прикупила. Сьогодні ні.
Сьогодні акція, то сьогодні.
Сьогодні ні. Скільки така шибка коштує?
Сьогодні треба брати, а через.
Скільки така шибка коштує? Ви казали сто гривень.
Це став свій телефон. Так.
От.
Чекай, давай ближче.
Ближче.
Чекай.
Каже, королева, показуй зуби, бо вже маєш файні.
Така ближче.
Тако?
Дай тако. А ти відео знімаєш, так?
Так. Не.
Давай повикаблучимось.